Хорошо. Значит, давайте попросим благословения и помолимся. Господь и Бог, Отец Небесный, благодарю Тебя за продолжение этого дня. Спасибо за все благословения, которые Ты дал весь день, и все Тобой благословено. Спасибо, что продолжаешь нашу жизнь. Благослови сейчас нас на общение, на чтение Слова. Прошу все во имя Иисуса Христа. Аминь. Саша, скажи пару слов нам, мы послушаем.
Здоров'я бажаю, дорогі присутні. Слава Ісусу Христу! Кажіть, яке тут уже здоров'я? І є здоров'я, і нема здоров'я. Ми їдемо з Віктором, Віктор жаліється, каже, от, ну що скаже, ну вже ну, старість. Я не приймаю, каже, що старість. Молодший від нього набагато і мене щось болить то зліва, то справа. Але ви знаєте, головне в життю — це бути духовно здоровим. Це визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, як ми знаємо, згідно слова Його. Це покаятися в своїх гріхах. Бо всі ми грішні люди. Написано в Писанню, каже, в гріхах зачала мене мати моя з татом моїм. Знаєте, но Господь нас бачив ще в утробі мами нашої. Він нас виткав там, написано, і дарував нам життя для того, щоб ми мали в ньому життя і мали в ньому вічність. Текст священного Писання, який я сьогодні буду читати, він записаний у Римлянах 13 голові. Записаний про владу, я його зачитаю з першого вірша. «Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар – Божий слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь.
Взагалі ми люди, коли чуємо слово влада, ну, десь ми не сприймаємо, знаєте, це повністю. Ну, влада над нами, хтось має керувати і керує. Но згідно священного писання, як ми читаємо і бачимо, знаєте, вся влада від Бога. Це не означає, що якщо людина має владу, то вона спасенна. Но це означає, що таким чином Господь керує. Знаєте, керує світом, керує державами. Як написано в об'явленні від Івана, каже, нечистий нехай ще поганий нехай ще опоганюється, там святий нехай ще освячується, праведний нехай ще чинить правду. Коли нам щось потрібно від влади, знаєте, то ми готові на все. Ну, потрібно мені щось. Я готовий і подачку дати, і кажу, що це подяка. Но коритися якось, знаєте, нам не свойственно. Но покора, знаєте, насамперед вона показує нам те, що то, що ми маємо, то, що людина має дати владі, вона має дати владі. Ну, що Писання закликає нас про владу? Закликає нас молитися про владу. Молитва, ми ж просимо Господа Бога, щоб Господь дарував, ви знаєте, нам пом'якшення в тих чи інших обставинах, чи у в'язниці, де би то не було. Ви знаєте, колись влада була інша, і люди більш боялися влади. Ну, наприклад, розказувала мені пожила жінка, 85 років її. Вона каже, ти знаєш що, Саша? Я колись працювала, каже, в колгоспі і йшла з мішком до стирти соломи набрати. І наскільки влада тоді була на людину, скажімо так, ожорсточена, знаєте, що ось той, котрий охороняв ту стирту, знаєте, що таке стирта? Це там, де солому накладають, а потім возять худобі на пашу.
Цього не знаю. Я її тільки робив.
То він каже, бачив когось, і він просто витягував рушницю і стріляв. І стріляв, він в мене, каже, вистрілив. І Господь мене милував у той момент, якось, каже, я стала в бік, і він ті дроби в мене не попали. Були люди, каже, в котрих ті дроби попадали, і до цих пір, каже, ось та і та жінка, каже, кульгає. Ви знаєте, задуматися, наскільки бувають влади, правда? Ну, наскільки воно все буває, знаєте, і бувають злі влади. Ну, але зараз ми живемо в час, ви знаєте, більш свободний, і то
Зараз не краще. Ну, все одно не краще. Ну а що, зараз візьмуть ТЦКшники, да, погрузили поклали і
Не, Саша, мы не про это, Саша.
Давай,
повезли.
Саша.
Ну це ж влада.
давай, Саша. Саша, давай послухаємо. Ну, сейчас не будем прыгать с темы на тему.
Да, причем тут да. Да.
ми живемо в час більш вільний, да, Олександр? Знаєте, час більш вільний, де людині більш все дозволяється.
Людина живе на широку ногу і може і роптати на влади, і ще не хотіти, і називати по-всякому. Але Ісусу Христу теж задавали запитання, щоб його оскаржити. І також задавали йому про влади. І от я читав, ви дуже добре знаєте це місце Писання, я його зачитаю. І посилають до нього своїх учнів із Іродіядами. Фарисеї посилають і кажуть: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зневажаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти». Тобто вони звертають увагу і кажуть до Христа: ми знаємо, що ти справедливий, на людське обличчя не дивишся ти. І вони задають йому запитання і кажуть: скажи нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Знаєте, вони хочуть їмити на слові Ісуса Христа і кажуть: ну скажи нам, чи годиться, тобто дай нам оскарження, іншими словами, на кесаря. Ну цей кесар, він тоді був при владі. Він був при владі, і вони кажуть, чи годиться нам це робити, чи ні. І Ісус відповідає і каже, він знає їхнє лукавство і каже, і сказав, чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий, і принесли динарія йому. Приносять динарія, ту монету Ісусу. А він каже до них, чий це образ і напис?
Кесар.
І вони відповідають, кесарів. Тоді каже він їм, тож віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. Знаєте, доволі мудрий учитель. Доволі мудро настановляє і навчає, і він каже, от бачите, дайте, хто там намальований.
То його.
Що належить йому, більше того не давайте. Каже, то його, що належить кесареві кесарі, тобто. А що належить Богові, а Богові Боже. Знаєте, задуматися над цими словами, а що Богові належить, дорогі присутні?
Все.
Богові належить все. Ви знаєте, людина створена на образ та подобу Божу. Зверніть увагу на тій монеті, ми так розуміємо, образ кесаря. Августа він тоді був, Тиверій Август, якщо я не помиляюся. І Богові належить все, і Бог дав йому життя. Знаєте, Ісус дуже добре підставляє ось ці слова, ось ці запитання і дуже вміло відповідає, і правильно відповідає. Ніхто би так не відповів, як Він, правда? В місці Писання сказано, що Ісусу Христу передана вся влада і на небі, і на землі.
Ви знаєте, тільки задуматися, що передано Господу вся влада, це доволі велико. Але якось ми, люди, більш тянемося до земної влади по земному, чим до Божої влади. Хоча йому все передано. Дивіться, в нього ключі, як ми знаємо, і від він є переможець. Ключі і від раю, і від аду. Він той, котрому передана вся влада тут. І людина, коли, ви знаєте, приходить ось до цього царя, ну, до Ісуса Христа, ви знаєте, приходить, йому передана влада гріхи прощати тут, на цій землі. Йому все передано. І це, ви знаєте, доволі нас має спонукувати на такий підхід до Христа. Знаєте, в дійсності визнавати Його своїм Господом і Спасителем, своїм царем. Ми інколи хочемо послухатися влади. І це правильно, але чітко і ясно сказано, що належить владі, дай владі. А що належить Христу, Богу, то віддай Богу. Ви знаєте, Бог той, котрий володіє життям і над цим кесарем, Він дав йому владу, цьому кесареві. І дає всім владу, як ми з вами зачитали, бо це в Божій руці. Ви знаєте, і наше життя, людське життя, воно також залежить від Бога.
Але я думаю, що Господь дав володару владу праведно правити, а не праведно. Тому люди іноді питають самого Христа, а чи праведно він править? Чому він завищив налоги там, чи ще щось? Тут треба об'єктивно підходити до того.
Він буде за це сам відповідати, а ти будеш за своє відповідати.
Ну, є влада Божа, є влада небожа.
Він помазанник, раніше володар був помазанник Божий, а тому йому давав Бог праведну владу, що праведно правив. А якщо він править неправедно, що робити? Вони прийшли к Ісусу і спитали, а чому не так?
Вони були помазаники Божі, але дивіться, навіть сам Саул, як він правив уже до кінця років, сам цей цар.
Да. Так в книгі царів де розказано, що і ти лежиш, я тобі дав владу, і лежить той пересічний теж, і всі ви однакові для мене. Але от володар завжди перевищує, не виконує обов'язки, то, що йому помазав на що його Господь.
Можливо, і так. Можливо, і так.
То моя думка, бо я так то співставляв ті речі.
Я цієї неділі, мені здається, проповідував в Заліщиках, то задали мені запитання, кажуть, а то було якесь свято Чесного Хреста.
І хотіли мене, задали мені запитання про чесного хреста, а я кажу, ну ви знаєте, свято, ну що для нас свято? Що для вас свято? Ось для вас.
Для мене то відділення від гріха. День, коли треба прославляти, що в цей день відділений хтось від гріха, і треба слідувати за тим, хто відділений від гріха. Святий.
Це називається святість. Ну, у вас євангельська відповідь, слава Богу, так і є, так.
Як ви думаєте? Логічно?
Но для більшості людей ми знаємо, що свято це щось зовсім інакше.
То праздник, да.
Це повод для чогось. Знаєте, чесного хреста, от, наприклад, я не знаходжу в священному писанні чесного хреста. А взагалі-то, згідно писання, знаєте, свято це тоді, коли ми наближаємося до Бога і освячуємося.
Ну, от і все.
І святимо Ісуса Христа в своїх серцях. Коли ми впустили Його, і ми тішимося Ним. Ми тішимося Ним і знаємо, хто над нами, хто є наш цар. Но согласіться, що якби ми зараз, ну, наприклад, ми говорили про ТЦК. Ловлять мене ТЦК, привозять мене у воєнкомат. Привозять мене у воєнкомат, і я їм кажу, друзі, я маю царя. Я маю царя Ісуса Христа, і Він мені говорить, що не роби то. Ну кого мені більше слухатися? Ну любому, скажіть, вірному, котрий хоче бути вірний Богу.
От чому я і кажу, поставлений на праведність, а виходить, що?
Ну, звичайно, Ісуса Христа. І якось збоку, ви знаєте, це здається, ну якось воно не так. Ну, але воно ж так, і це і правда. Ви знаєте, і самі учні Ісуса Христа, вони самі казали, кого нам більше слухатися? Ну, кого нам більше слухатися? Ви знаєте, якщо суперечить це Слову Божому, влада накази суперечить Слову Божому, ну, звичайно, ми що будемо робити?
Противитись.
Ми будемо противитися цьому, бо тому що вони не слідують, ви знаєте, ось принципам євангельським, принципам біблійним. Но не дивлячись на це, Господь закликає і владу. Господь закликає і владу, і кожного з нас, ви знаєте, наближатися до нього. Ви знаєте, Він каже, хто ходить, іди вслід за мною, хто ходить у світлі, той не буде в темряві. А до чого темрява приводить? Ви знаєте, приводить темрява ось до того всього, що людині хочеться, до таємних речей беззаконня.
До беззаконня.
До гріха вона приводить.
То і є беззаконня.
Да, до смерті.
І ми також багато можемо, ви знаєте, з цього брати і говорити. Но все ж таки образ Божий. Людина сотворена по образу та подобі Божому. Но ми знаємо, гріх що зробив?
Гріх спотворив ось цей образ. Спотворив послушність людини, щоб людина слухалася Бога. І написано, що коли скуштували ось перші люди, то що, вони побачили, і їм то стало пожадане, то все стало, ви знаєте, їм. Їм відкрилося то все. Вони побачили, що вони нагі, але Господь надалі почав турбуватися про них. І турбується про людину, ви знаєте, до цих пір. Ще дає час для людини, щоб прийшла ось до цього царя, котрому в дійсності передана вся влада, котрий гряде на цю землю, ви знаєте, і він прийде на цю землю, і це все спопелиться. Диявол також йому предлагав владу, каже, мені це все передано. Но ми знаємо, що над і дияволом є, ви знаєте, влада. І над ним Господь контролює. Наприклад, до Йова. Він прийшов перший раз, що запитався? Ось я бачу того праведника Йова, каже, котрий живе, все має. Господь дозволив йому прийти і доторкнутися, ви знаєте, того чоловіка. Але він проявив віру і вірність Богу до кінця. До кінця вже жінка до нього приходила і каже, прокляни свого Бога. І каже, щоб померти. Він каже, хіба ти? Що ти за безумство таке говориш? Хіба ми від Бога будемо приймати тільки добре, а зле не будемо приймати? Ви знаєте, і в нашому життю також є ось ці моменти. Є і добре, є і зле. Ось зараз нелегкий час, і ми це всі бачимо. І війна, ви знаєте, триває кожен день. Люди гибнуть. Но історію вершить Господь. Він є суддя. І суди, ви знаєте, ці народи, суди ось це все пішло, ви знаєте, він це все контролює. І я вірю в те, що як і внезапно це все почалося, так і внезапно це все прекратиться. Ви знаєте, але зараз час в дійсності шукати Господа, бо чим ми можемо доказати, що ми Господні, дорогі присутні? Чи, знаєте, просто так на словах, на устах, ну і це добре, і Писання так і говорить. Каже, якщо ти в серці будеш вірувати, а устами будеш ісповідувати, знаєте, то спасешся. Ми ось з братом говорили перед цим, що грішниця просто визнала його Господом. Коли її осуджували, коли її хотіли закидати каменями, а Ісус Христос сказав їй, каже, ну що, жінко, ніхто тебе не осудив? Дивіться, вона каже, ніхто, Господи. Вона визнає його за Господа, а він каже, ну і я тебе не суджу, іди і більше не гріши. Ви знаєте, той самий розбійник, він також на хресті, і він також, знаєте, дивіться, отримує ось це визнання. Знаєте, і каже, спогадай мене, Господи.
В Царстві Небесному. Христос його каже, я тебе спогадую. Ви знаєте, Писання нам показує і змальовує таку картину, і також в Римлянах написано, каже, кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Ім'я Господнє сильна башта, і праведний втече в неї буде безпечний. Ви знаєте, оцей невидимий захист дає тільки Господь, котрому дана всяка влада на небі і тут на землі. І Він ще сьогодні прощає нас і милує синів, ви знаєте, та дочок світу цього. Бо Він не хоче, щоб хто загинув. Бо тому що розлука від Господа, знаєте, це наче ото прокляте дерево. Свого часу не дало плоду. І Господь сказав, ви знаєте, такі слова, нехай не скуштує від тебе вже повік ніхто. І, ви знаєте, всохло то дерево. Ми люди щось подібні, ви знаєте, тому дереву. Ми або несемо якості плоду. Ви знаєте, самий гарний плід – це вчиніть гідний плід покаяння, гідний, щирий, прийдіть до Господа. Не просто так я прийшов до Господа, визнав його своїм Господом, це непогано, але йди, Господь каже, і більше не гріши. А я йду і грішу, і живу, як я хочу, і це велика помилка. Це помилка згідно Слова Божого, згідно Слова самого Христа. І така людина, вона не освячується, вона не святить Ісуса Христа у своєму серці. А така людина йде і опоганюється, вона занечищується. Вона не йде до світла і не виявляє перед Христом своїх вчинків. А вона більше того ходить в темряві, лицемірі і лукаве.
Ховаються.
Дорогі присутні, але ви знаєте, Господь, Він ще милуючий є Бог. І це не має нам дорогу робити слизьку. Тобто, якщо Господь милуючий, то дорога слизька. Знаєте, я можу посковзнутися і буду падати, бо мені так добре. Мені очі відкрилися, я побачив, ви знаєте, то дерево, і мені добре куштувати то дерево. Ви знаєте, і скуштовувати той плід, поганий плід. Но Господь не хоче, щоб той плід ми куштували поганий плід. А Господь каже, тіштеся мною, який я добрий Господь. Бо Він є добрий і милуючий Бог. Ви дивіться, милість Господня кожен день оновлюється. І наш внутрішній чоловік, він або прагне ми самі, або прагнемо спілкування з Господом і визнавати Його як свого Господа, приходити до Нього, тішитися, ви знаєте, ним, або ми, дорогі присутні, завдяки ось цьому неправильному ґрунту, на який ми стаємо, знаєте, і десь ми падаємо, і ми не можемо встати. Знаєте, і десь ми погрязли в тому, но Господь сьогодні подає свою руку Кожному з нас, дорогі присутні, Він подає і каже, ти йди за мною. Ти йди за мною, і тоді тобі буде добре вестися. Ти йди за мною і виробляй в собі ось ці якості, якості правди, знаєте, якості Христові, і преображайся в образ мій. Бо тільки тоді нам буде добре. Я думаю, ви будете згідні зі мною. Бо ні з ким людині не добре, а тільки наша душа, ми самі оживаємо тоді, коли по слову Господу, Господньому чинимо в своєму життю, яке нам дав Господь. Знаєте, і цінуємо цими моментами, знаєте, моментами спілкування з Ісусом, де Він благословляє, ви знаєте, цей хліб духовний, який Він от і сьогодні нам дає і каже, коріться владі. Коріться владі, ви знаєте, але знайте, що над цією владою Він нас запевнив, і це так, я є. Я є, бо мені передана ця влада. Я той, котрий прощаю, я той, котрий тішу, я той, котрий по моєму слову свого часу, каже Христос, і все станеться. Ви дивіться, наскільки велика Божа влада, Він сидить над кругом землі. Ви знаєте, і ця земля ще існує, ця земля ще в повітрі, це також влада Божа. Це також влада Його. Ісус Христос, ви знаєте, коли зустрівся з цією грішницею, коли ми з вами тільки що згадували її, Він стояв і писав щось пальцем по землі. Знаєте, я роздумав, кажу, Господи, а що ж ти писав пальцем там по землі? Знаєте, це таємниця для мене. Але я знаю, ви знаєте, що перстом Божим, як сказано у псалмі, зорі на небі стоять. Наскільки Він всемогутній Бог і наскільки Він має ось цю владу. Але Він умалив себе, дорогі друзі. Він умалив себе і прийняв вигляд раба. Ви знаєте, щоб ми сьогодні з вами ще чули оце слово. Що чули оце слово, що кожний, хто ісповідує мене перед людьми, кожен, хто ісповідує мене Господом і Спасителем перед видимим і невидимим світом, буде спасенний, дорогі друзі. Буде мати, ви знаєте, оце спасіння і буде мати вже від мене передано ось цю владу. І тішитися мною, і звіщати про чини моїх рук, і звіщати про мене. Він каже, мені ця влада передана. Тож, дорогі присутні, Ісус Христос, Він дивиться на нас, чи ми ще лукавимо сьогодні, знаєте, чи ми ще не лукавимо сьогодні. Але Він хоче, щоб ми не були оцими двоєдушними людьми, котрі непостійні. Каже, двоєдушна людина, вона не постійна на всіх дорогах своїх. Знаєте, де би вона не ходила, вона і не постійна. А щоб ми, знаєте, в дійсності з вірою приходили до Господа, виривали Богу, виливали Богу бажання свого серця і не забували йому дякувати, що Він є добрий. А ми є з вами Недобрі. Але не дивлячись на це, Слово Господнє показує, що Він любить всіх, і добрих, і злих, і приймає кожного, хто призове до Нього. Нехай благословить Господь і сьогодні нас, кожного з нас, ви знаєте, задуматися над цими словами. Задуматися над цим, що Він хоче від нас, яких Він хоче стосунків, що Він хоче, щоб ми не грішили, а жили в мирі зо всіма, пильнували про святість, ви знаєте, щоб ми освячувалися. Бо день Господній не за горами, цей день предназначений. Ви знаєте, але Господь ще милує сьогодні і дає ось цей шанс, щоб ми призвали до Нього. Ось так, як є, ви знаєте, серцем розжалобилося, та як ті люди розжалобилися серцем, не шукали, ви знаєте, руйнування віри, а шукали збудовуватися на Христі, збудовуватися на Слові Його і призивати Його на цьому місці, бо влада від Нього дана людині, щоб і на цьому місці поклонятися Йому і призивати ім'я Його. І влада людині дана, щоб призвати Його, навіть якщо людина ще його не знає, а тільки почує. І тому поторопимося своїми серцями. Знаєте, досить спати, як каже Писання, сплячий вставай, доста спати, відкрий свої очі, відкрий свої вуха, відкрий своє серце. Призови до мене, каже Ісус Христос, і тобі я допоможу. І тоді буде спасенна твоя душа, дорогий друже. Тоді ти будеш в дійсності знати Ісуса Христа, ти не будеш хромим християнином. Знаєте, не будьмо богоборцями. Бо деколи, знаєте, щось нам підвладно так, а поборюся я з Богом. Бога ж ніхто не може перемогти. Бог давав боротися з собою Якову. Знаєте, Ізраїль до цих пір не їсть там суглоба, ну, написано так, там, ягняти чи. То не будьмо хромими, а будьмо тверді в вірі, ви знаєте, збагачуємося в Ісусі Христі. І пора вже пробудитись від сну. Господь ще закликає і сьогодні. Прийдіть до мене, Він каже, всі, всі, струджені та обтяжені. Я заспокою вас. Я дам, каже, свій вам мир. Той мир буде у вас, ви будете в мирі, ви будете в святі, ви будете одним словом в мені. Ви знаєте, тоді, коли людина це зробить, як ми знаємо, я нагадаю ще, тоді міняється життя, і Отець Небесний вже дивиться на таку людину, ви знаєте, як на свою дитину. І так і написано, каже, влада дана людині бути дитину Божу. І це завдяки також Ісусу Христу, якому вся влада.
Належить, яка є на небі і на землі. Так що пора вставати і бути дітьми Божими. Не бути дітьми того, котрий занепащає постійно нам, ви знаєте, наче ловить нас у капкан, а бути дитину Божу, приходити до Нього в своїх молитвах, бо Він наш Отець Небесний, завдяки Ісусу Христу, завдяки цій жертві, котра раз заплачена за гріхи цього світу. Нехай благословить кожного з нас Господь любити Господа, слідувати за Ним, приходити до світла, приходити до Нього і ходити в світлі, де би ми не були, дорогі присутні. А йому вся слава і хвала, єдиному вічному Богу навіки. Амінь.
Амінь.